Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами, як завжди, Bogdan. І сьогодні у нас з вами урок номер три з виготовлення дряпанки. Називаємо його «Як правильно пофарбувати видуте яйце». Так, перед тим, як його фарбувати, потрібно оті отвори наші з вами, які ми робили на попередньому уроці і видували яйця, закрити парафіном або воском, для того, щоб при фарбуванні туди не попала фарба всередину яйця. Але спочатку потрібно його, тут залишки яйця, ну, лишилися, бо трішечки воно поки сохло, витікало, і нам потрібно трішки його помити. Для того я беру ось таку губку, у мене є вода. І отак ось його ще раз, перед тим як нібито мию водичкою. Ось так от. Бачите, ось залишок, пляма від жовтка. Потрібно ретельно. Це ось, пам'ятаєте, яйце з одним отвором ми видували, з одного боку лише отвір робили. Фарбувати будемо в темний колір, так як дряпанка виконується на яйцях, пофарбованих в темну фарбу, бо малюнок у нас буде білий, прошкрябаний, продряпаний. І він повинен бути чітким, і контраст надає йому темна фарба. А це ось гусяче яйце. Більше воно за, за курячі, звичайно. І повинно краще фарбуватися. Завжди гусячі яйця, вони краще фарбуються. До них якось краще фарба береться, ніж до курячих. Так. А це ось, бачите, перепелині яєчка.
Фарбувати я буду аніліновими барвниками, які використовують для фарбування тканини. Ну, переважно використовують їх писанкарі, але, звичайно, краще, коли е, заготовляють барвники із різних трав, різних е, фру, е, ягод. Звичайно, це, це воно придає яйцям такого забарвлення гарного, більш такого, знаєте, природнього, естественного. Але то потрібен час, щоб їх заготовляти. І, ну, я не маю мені коли цим займатися. То велика праця, є писанкарі, і це дуже класно, що вони це пропагують і займаються таким заготовкою таких фарб. Потрібно там настоювати, відварювати, і тоді получаються різноманітні кольори, дуже класні. А я от беру анілінові. Та й не лише я. Тож, тепер, коли ми наші яєчка помили, вони трішки зараз, їх можна пришвидшити так, промокнути, витерти ніби. Так. І зараз ми закриємо отвори наші за допомогою писачка або просто сірника. Якщо у вас, скажімо, немає писачка, ось яким пишуть писанки, то можна просто так взяти гарячого розтопленого парафіну, воску і ось так от, бачите, я закриваю і ніби так розтоплюю гарячим сірником. Але, звичайно, акуратніше буде Зробити це писачком. Ось так, бачите? Головне, щоб ретельно була, був наш отвір запаяний воском. Ось так. Так, ну, а якщо є писачок, то нема питань. Раз, два і готово. Ось так от беремо. Раз. Бачите, так? Ось так от. Так, гусяче. Перепелині обов'язково також. Та перед тим, як фарбувати, то нам потрібен, як ви ось помітили, звичайний оцет. Ну, дев'ятипроцентний чи який там, ну, я такий беру. Що? Відкорковуємо пляшку. Чи як? Чи відкриваємо, відкорковуємо то шампанське. Ну, так, наливаємо. Нам потрібно десь пів баночки півлітрової. Отак. Більше не потрібно. Оцет нам потрібен для того, щоб перед тим, як фарбувати його у фарбі, занурюємо його в оцет ненадовго. Оце я хотів наголосити на тому, що ненадовго. Тому що е, якщо е, буде яйце довго лежати в оцеті, воно покриється такою плівкою, і потім, коли ми будемо формувати, фарбувати, фарба нерівномірно буде лягати. Від наших е, торкань ложкою до яйця буде е, та е, плівка нібито злазити і фарба погано фарбує. Ну, я покажу якось це. Значить, я роблю як? Ага, в оцет для того е, занурюємо, щоб краще фарба взялася до яйця. Якщо там є якась, е, якийсь бруд, що може не відмився чи як, воно його обезжирює, наше яєчко, і тоді фарба краще лягає. Значить, беремо наше яєчко, воно пусте, і занурюємо в оцет. Ось так. Раз. І зазвичай, якщо ви бачите, реакція пішла так, я дивлюся на годинник, ну, щоб була секундна стрілка, і тримаю десь тридцять секунд. Ось так, п'ятнадцять секунд на одній стороні, потім перевертаю на іншу сторону, бо там же ж ложка взаємодіє з яйцем, торкається. І десь так тридцять секунд приблизно. Все. Більш не потрібно. Тепер, що я роблю? Я е, беру отак двома пальцями наше яєчко. Ось так от. І в мене вже є інша ложка для кожної фарби своя. І ложу його на ложечку. І зразу, не витираючи, не витираючи, у фарбу. А у фарбі вже можна тримати скільки, скільки ваша душа забажає. Поки воно не зафарбується дуже класно. Ну, щоб темне воно було нам потрібно. Ось так от. Ага, ось я, до речі, мабуть, і, і передержав в оцеті. Трішки треба, поки я забалакався з вами. Трішки перетримав. Або це, можливо, що оцет свіжий. І так буває. Ну, нічого. Це, це навпаки добре. Ви побачите, що як не потрібно робити.
Ось, до речі, те, про що я говорив. Перетримав в оцеті. Ну, це, мабуть, із-за того, що він досить свіжий. І виходить. Зараз я вам покажу. Ось. Ви помітили, так, коли я виймав яйце, я не перевертав з ложки його у серветку. Тому що, е, тому що на ложці лишається фарба, і вона повинна виливатися в банку назад, а не на серветку. Ось те, про що я говорив. Дивіться. Бачите ось такі плями? Ось біленькі такі. Від того, що ось. Оце перетримали в оцеті. Такого не повинно бути. Ну нічого. Зараз візьмемо менше. Потримаємо. Бачите, навіть від серветки воно, воно фарба, бачите, як не береться нормально. Нібито злазить. Так. Беремо інше яйце. Так, ну що, двадцять секунд. Чи п'ятнадцять навіть. п'ятнадцять секунд зараз потримаємо. Так. Пішла реакція, пішла реакція. Все. Виймаємо. І в ту, в ту ж саму фарбу. Раз. Поклали. І занурюємо. Хопа. І у фарбі вже тримаємо. До тих пір, поки воно добренько не пофарбується. До речі, можна використовувати фарби і ті, які, ну, на Великдень так фарбуєте ви. Крашанки. Ну, до речі, крашанки такими фарбами аніліновими фарбувати не можна. Тому що ви їх будете споживати, ну, їсти будете їх. Такими можна лише писанки або дряпанки, ті, які не їдять яйця фарбувати. Ось так от.
Бачите, яйце, коли воно е, пусте, воно потрібно його тримати там силою. Можна брати якийсь, я не знаю, банку з водою, ставити зверху. Ось, наприклад, бутилка з оцетом, так? Ось так поставили. І не потрібно тримати. На ложку, на, ну, ну краще банку, бо бутилка може перевернути. Воно тримає. Ось так. Так. Так, виймаємо. Пам'ятаєте, так? Вийняли і накриваємо зверху серветкою чи ганчіркою зверху. І забираємо яєчко наше. Все, ложка лишається в правій руці. І бачите, фарба. Оп, все. Так, що я хочу зазначити, що, бачите, я не тру, як підлогу ганчіркою, так? А просто промокаю так, ніби ледь торкаюся. Це отак потрібно їх витирати, яєчка наші. Бачите, трішки чорні, чорні там такі є. Плівка якась там треба, коли таке, то перецідить спочатку фарбу. Ну нічого, у мене дряпанка буде, тож це не дуже страшно. Тому як на тих, на таких чорних плямах я там малюнок собі підтасую так, що його і видно не буде. Ось такі от справи. Бачите, як пофарбувалося, так? Добре. Значить, дивіться, в чому, яка різниця. Бачите? Гарно фарба взялася. Витирали яєчко. То або коли там ще ложкою перевертали, і воно ось такі плями різні. Ніби фарба злазила. Плівка злазила, та, яка взялася від оцету. Це перетримане, перетримане яйце в оцеті. А це нормально.
Значить, це я тримав десь тридцять п'ять сорок секунд. Перетримав трішки. А це я тримав п'ятнадцять секунд в оцеті. Ну, зазвичай, я ж кажу, я тримаю, як вже оцет той, що давно використовується, там вже не один рік, то десь тридцять секунд, двадцять п'ять, отак. Ну, це треба дивитися, це е, теорія одне, а практика зовсім інша. Так. Фарбанули одне яєчко. Тепер я навмисне вам покажу е, такий же колір на, на жовтому яйці. Воно буде, естественно, темніше, чим оце. Тому що це жовте яйце. Так. Поїхали. п'ятнадцять секунд. Все, виймаємо. Беру отак двома пальцями. Бачите, теж над банкою все роблю. Хоп. Ложу. І занурюю. Не витираю після оцету. Ну, до речі, можна це все робити в рукавичках або, не знаю, я не люблю в рукавичках робити. Тому показую вам так, як я роблю завжди. І фарбуємо. І зараз ви побачите, як воно буде темніше, темніше, буде темніше, ніж попереднє. Ну, головне, щоб яйця були свіжими, тому як свіжі яйця краще фарбуються. Щоб і вимиті гарно були, так? Це теж немаловажно. Так. І малюнок вже на цьому яйці, який ми фарбуємо, буде не чисто білий, а такий жовтуватим відтінком, так як яйце жовте. Фарби беру я темні, як же я вам казав. Таку фіолетову, бордову, чорну можна брати, коричневу. Так, виймаємо. Раз. І так, оп.
Бачите, яке класне вийшло. За рахунок того, що воно жовте яйце було. Ось, відрізняється, так? Зразу видно. Так. Тепер покажу вам гусяче. Це трішки ось біля ложки лежало. Ну, нічого страшного. Так, гусяче ми пофарбуємо в який? Ну, давайте такий бордовий. Теж вжив. Раз. Три, п'ятнадцять секунд. І все. Раз. І бордовий колір. Колір дикої стиглої вишні, так? І тримаємо до тих пір, поки гарно не зафарбується. Взагалі найчастіше писанкарі пишуть писанки, ну, або дряпають, так, або, ну, з курячими яйцями працюють і гусячими. З страусиними, до речі, теж, ну, та на будь-яких яйцях. Я ж вже розповідав вам, що можна працювати з будь-якими яйцями, з перепелиними також. Але перепелині вони такі в цятку, а от гусячі, так і курячі, всі інші яйця, то нормально. Немає цих цяток, нічого не заважає. Бери і працюй, аби тільки бажання було. Але гусячі ж яйця вони міцніші. Шкарлупа у них міцніша за курячі, це ясне діло. Тому краще з ними працювати, набагато краще. Впевненіше себе почуваєш. Особливо, якщо це дряпанку, то там же ж потрібно дряпати, знімати шкарлупу. Звичайно, нам вигодно на гусячих. Але їх проблематичніше дістати.
Потрібно шукати десь по селах людей, які тримають гусей, тому що так у Києві їх і не купиш. Ну, ось так от. Ось так от промокаю. Не тру. Але ви бачите, воно трішки так, воно красиво взялося, так? Ми в оцеті його не перетримали, все нормально. Але воно такими ось тут темніше, тут світліше. Ну це від самого яйця залежить. Ну нічого страшного. Я ж кажу, для дряпанки це, якщо не симетрична вона буде, малюнок, це не, не страшно. Ось так от. Ми зробимо тут якийсь, ну, по композиції можна придумати що угодно. Як завгодно. Ось так от. Ну що? Так, спробуємо тепер перепелині. Давайте в чорній фарбі спробуємо. Де наші яєчко? Навіть не знаю, може його треба і не так довго в оцеті тримати. Трішки менше. Ось так. Досить. Ну і що? Чорну фарбу його. Ну, щось виходить. Навіть не пам'ятаю, мабуть, ще в школі фарбував перепелині яйця. Писанку, пам'ятаю, робив. Так, була в мене там якась квітка така жовтенька. На червоному, здається, тлі. Так. Щось начебто пофарбувалося вже.
Так. Ось вона. Так, обережненько, обережненько. Ну ось. Ось чорненька. Тож, запам'ятали, так? Оцет. В залежності від, якщо він от такий, як у мене, да, свіжак, то п'ятнадцять секунд не більше, там десять-п'ятнадцять. Так. І потім у фарбу, не витираючи оцет. Так, ну що, що у нас вийшло? Дивимося. Щоб було нормально видно. Ось так от. Гусяче. Куряче те, яке біле, з одним отвором. Так. І куряче, яке жовте з двома отворами. Ну і наше манюньке. Ось воно. Перепелине. Ось такі от справи. Ну що, я надіюсь, корисним вам був наш сьогоднішній урок. В наступному уроці будемо робити вже щось інше. Точно знаю, що цікаво буде. Тож, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Та нехай щастить!